Ворог продовжує війну із цивільними. Краматорськ окупанти вдарили по проїжджій частині та автомобілю з людьми. Двоє загинули. Ввечері обстріляли й житлові квартали Херсона. Одну людину вбито. Місто атакували й сьогодні по обіді. Під удар потрапили житлові квартали. На полі ж бою росіяни наступають на Бахмут та Соледар. Там тривають тяжкі бої.
Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Проблема в тому, що вони ще там не особо шугані, ложаться, біжать, їм там пропагандою накачали, але всі там підрозділи нормально тримають оборону, підсипають наші артилеристи.
Також минулої доби росіяни зо 200 разів обстріляли території навколо Авдіївки. Було 12 прильотів й у саме місто, повідомляють в міській військовій адміністрації. Ворог наступає, але дякуємо ЗСУ, безрезультатно.
Тихіше або менш гарячіше не стає. Але хлопці на місці все тримають, жодну позицію не вдалося їм пробити. Нашу, навпаки, навіть південніше від міста трошки навіть хлопці покращили.
Вчора наші захисники знищили ще понад 700 російських загарбників, підбили військове судно РФ, а також знищили 4 танки і безпілотники.
Авіація сил оборони протягом поточної доби завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, 5 районів зосередження живої сили та військової техніки противника та 2 позиції зенітно-ракетних комплексів окупантів.
У Єврокомісії вкотре заявили, Україна має отримати всю зброю, яка їй потрібна. Президент Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки, обговорив підтримку війська з західними партнерами.
Продовжуємо наш дипломатичний марафон, який почався ще минулого року з візиту до Вашингтону. Протягом цього дня прем'єр-міністр Чехії, президентка Словенії, прем'єр-міністр Португалії, прем'єр-міністр Північної Македонії. З усіма я говорив про збільшення оборонної підтримки нашої держави, про необхідність вже цього року привести російську агресію до поразки.
І наостанок трохи обнадійливих новин. У Міноборони США поки не бачать ознак того, що Білорусь готується вступити у війну проти України. А на російському аеродромі Енгельс, вочевидь, через новорічні салюти поменшало бойових літаків у декілька разів. Віримо в ЗСУ. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.